Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде черговий рукодільний щоденник. Чесно скажу, літо закінчилось. Я не знаю, як ви провели літо, а я, так здається, тільки поглядом його провела. От. З літніх задоволень я майже нічого цього літа не робила. Ну, дещо було, але таке. От, але все ж таки останній щоденник цього літа хочу вам показати. Сподіваюсь, у вас воно пройшло трохи краще, ніж у мене. Тим більше, що у нас вже тут під кінець літа ще сталися обстріли. Я нормально не поспала ніч, потім плани в мене повідмінялися. Я, знаєте, ото просто тупила в серіал. Давно такого не робила, але довелося. От, але давайте до кращого, до цікавішого. Хочу вам представити останній свій фініш цього літа. От, я дошила сніжинку. Це в мене сніжинка не перша. В мене залишилося, їх було 10 в серії, в мене залишилося ще дві не вишиті. Всі інші в мене вишиті. От, і це моя восьма сніжинка. Чесно, відверто вам скажу, з пришиванням цього скляруса я трохи помудохалася. От, бо він тут якось так дивнувато пришивається, але, в принципі, я думаю, що я впоралася. Вона вишивалася в мене монониткою. Я вишивала в одно складення мононитки, тут на звороті майже її не видно. От, якщо її гарненько протерти, то отака от виходить сніжинка. Ці камінці в мене викликали сумнів, коли лежали в пакетику, але коли я їх почала пришивати, от зараз вони дуже класно блищать. От, якщо отак от віднесу від камери, виглядає дуже прикольно, і якщо її повісити на ялинку і додати гірляндочку з маленькими такими вогниками, то воно буде блищати дуже красиво. От. І мені прямо аж хочеться дошити <laughs> ті дві сніжинки, які в мене залишилися, і хочеться знову приступити до об'ємної сніжинки. Я, знаєте, як <laughs> в тій історії, що треба робити перерву <laughs> між чимось. От, я так дивлюся на об'ємну сніжинку від ВудСтіча, яку я вже вишила. І, в принципі, в мене вже стерлися всі страждання, які в мене були. Ну, там не було таких прям страждань-страждань. Ну, трохи вона заморочливо вишивається. От, але я хочу її повторити, об'ємну сніжинку. От, чесно скажу, з Golden Key в мене не виникло бажання його повторити. А сніжинку буду повторювати, бо я вже дві купила. От. Хто дивився, до речі, мої останні відео, попереднє відео про покупки, я там показувала, що я купила ще одну сніжинку, і одна в мене ще лежить. От, і я там накупила купу всього.
Що збираюся тестувати? В мене є задум зробити такий тест-драйв різних рукодільних гаджетів, от, про які я ну, думала, що воно мені не треба, а тут поспілкувалася з народом і виявилося, що, можливо, все ж таки щось в цьому є. От. Сніжинку показала, фініш показала. Я не знаю, я думаю, що, можливо, в останній день літа я ж таки познімаю підсумки за літо і плани на осінь, якщо мені нічого не завадить, хотілося б. Але я так розумію, це такий буде об'єм відео, що <laughs> як я це перенесу, переживу. От, ще один мій процес, який я вишивала цього тижня, я його вишивала дуже так не дуже активно, чисто символічно, бо мені треба було для участі в СП. СП закінчується з кінцем літа, так, щоб воно в кадр потрапляло. О, потрапило, так? О, це у нас Шепіт вітру віконечко від АбрісАрт. Я його вишиваю цього літа. На 22% воно у мене вже вишите. Я вирішила трохи похуліганити, додала тут блакитний колір. От, отут. Не то, щоб мені прям хотілося дуже щось тут побачити, таке морське, але я вирішила, що якась різноманітність тут вже має бути. Мені взагалі казали, що треба було починати з моря. Ну, тоді було б не так цікаво вишивати цей сіро-бежевий підвіконня. <laughs> От. Воно таке, ну, таких кольорів не дуже веселих. Тому буду його, напевно, що відкладати до наступного року. Ну, про це ми поговоримо в підсумках і планах. От, бо на мене там чекають, просто не дочекаються такі класні осінні процеси, прямо аж жужжать, аж вони гудять. <laughs> От, вони чекають на свою чергу. А літні процеси, мабуть, вже повідкладаються. От. Я не знаю, як ваші плани, мої плани цього літа були і не тільки рукодільні. Ну, рукодільні, в принципі, я непогано зробила. Я от ще фініш зробила. Фінішів мало, правда, але я добивала тюльпани, я їх нарешті дошила. Якщо ви не дивилися відео про покупки, то я вам зараз повідомлю, що я тюльпани віднесла на оформлення. От. І я була трохи шокована цінами на оформлення, бо давно нічого не оформляла. От, а тут заношу, як ми так, ну, так, в принципі, нічого забагато такого розкішного ми там не робили. От, я в сундучок принесла і таки порахували 1500. Я така: "Oh my God". Ну, я перед цим віддала в перукаря 900 гривень, ну, тобто, мабуть, ціни такі просто. На жаль, прибуток мій не збільшився пропорційно цінам. От, він щось відстає цього року.
Ладно, не будемо про сумне. От, тюльпани здала, тому буду показувати вам тільки фоточку. Ще планую от ближчими днями відправляти свого шпиця пухнастого на нове місце проживання, бо в моєї колеги от буде 2 вересня, в неї буде день народження. Я так думала, що, можливо, в неділю її відправлю, а може і 2 відправлю, я в понеділок просто буду зайнята. От, все ж таки буду просити її сфоткати мені шпиця а разом з цим шпицем, якщо вийде. Сподіваюсь, їй сподобається. Тому треба буде його зняти для відео. І взагалі я хотіла його трохи познімати, бо він дуже класний. Так, і що я вишивала весь цей тиждень, спитаєте ви? Ну, окрім того, що я робила всяку <clears throat> офлайнову дурню, не пов'язану з вишивкою. От, я повернулася до трамвая і нашила на ньому 1500, да, навіть більше. От, але я їх шила одним блакитним, і тут не так багато видно, що я вишила. Ну, не так прямо ефектно це виглядає. Просто одним кольором повишивала. Тут майже цей весь колір вишився, він там буде ще в куточку. І там щось типу там 17 хрестиків залишилося цього кольору. Коротше, в мене зараз будуть тут виходити кольори. От, один за одним. І бленди будуть виходити один за одним. І ниточки в мене залишаються, до речі. Непогані залишки будуть, я сподіваюся. От. Буду вишивати, буду дошивати. Хотіла я, тут мені залишається 30 тисяч на цьому трамваї. Я хотіла, думала, що я його буду по 3 тисячі на місяць вишивати. І якось, ну, десь за рік, так, плюс-мінус, я його дошию. Але щось тут стається постійно, якісь халепи, і я не знаю, <laughs> коли мені його шити. Хочеться, хочеться, а воно все якось мимо і мимо, і повз, і повз, і не туди, і не в трамвай. От. Хоча зараз тут така шматочок, такі деталі, які не потребують такого особливого інтелектуального залучення у вишивку, і можна їх вишивати просто на ізі. От. Це мене трохи рятує. По трамваю, можливо, я ще щось повишиваю, щоб, ну, до звіту, до цього, але не думаю. Це найпростіша ділянка, і я її так провтикала, можливо. Я, бачите, перейшла, вдягла тут менші пяльця, зазвичай я на четвертому номері нурги вишиваю, то тут більше видно. От, я перейшла тут на третій номер, бо ну, дуже багато Тут вже багато вишито, от, і великий об'єм його тримати, ну, якби на великих п'яльцях не так зручно. От. А я так подивилася, що там діляночка така, в принципі, її от в третій номер засунути, трохи так от, ну, так от відкрутиш і нормально, тут відкрутиш і нормально. І можна отак от вишивати, все одно я їх перевертаю і до гори дригом зараз вишиваю, бо так зручніше, воно ближче до краю. От. Аж не віриться, що я вже дошила до таких от. У мене там скоро 100 тисяч буде нашито, і аж не віриться. Дуже давно я його вишиваю, з 21-го року, тому аж не віриться. Колись то дошию. Колись то дошию, дуже, дуже б хотілося пошвидше його дошити. От. І взагалі я думала щось собі підскоротити з великих процесів. Ну, я про це казала ще й на початку літа, от, бо хотілося б скоротити процеси. А зараз я прям прийшла до такої думки. З одного боку, мені хочеться, в мене там лежать два процеси, які мені хочеться стартувати. От прям хочеться, дуже хочеться. А з іншого боку, хочеться скоротити, ну, осінні повишивати, встигнути, не так, як минулого року. І хочеться, ну, прямо от скоротити, щоб їх було, ну, там, не 35, а, наприклад, 15 процесів, щось таке. Щоб ну, вони якось всі просувалися. От, наприклад, я за рушник нещодавно згадала, а потім думаю, ну який рушник? Мені треба там на віконечку на СП вишивати. Коротше, я мужньо відмовилася від участі у всяких СП. <laughs> От. Тільки, можливо, якщо буде щось таке на осінню тематику, я зможу туди втулити свою гарбузову грядку, то <laughs> я піду. От. А все інше, ну, гранати мені хочеться дошити, там не так багато лишилося. Отак от. От. Тому вишивала я мало. Відео, я думаю, буде досить коротке. Можу вам тільки про серіал розповісти. Класний. Я подивилася дуже цікавий серіал, він такий, ну, трохи похмурий. От, в нього вийшов другий сезон. Я випадково натрапила на якийсь огляд, думаю, ну, треба подивитися. І знаєте, мене так засмоктало в цей серіал, прямо не могла відірватися. Я подивилася за 2 дня всі 8 серій, ну, вони годинні. От, прямо без відриву. Особливо от, в суботу після безсонної ночі. Це тільки було от саме таке, що лежати і дивитися в серіал. Я все повідміняла і лежала, просто дивилася в серіал, бо сил вже не було. От, серіал, коротше, називається «Відділ нерозкритих справ».
От, там такого, здається, він навіть по книзі, я от чесно не цікавилася, я думаю, що я додивлюся останню серію і поцікавлюся, ну, по якій книзі його знято, можливо, це ціла книга. Там такі поліцейські, з яким, ну, не дуже <laughs> хочуть працювати, він такий трохи неприємний в спілкуванні. От, його підстрелили, і йому так, знаєте, таке підвищення покарання, йому виділили окремий відділ нерозкритих справ. Надавали йому кучу там 40 різних справ, які там сталися там кілька років тому, ну, які не змогли розслідувати. І він займається розслідуванням зникнення або вбивства, або викрадення прокурорки, яка там вела гучну справу. І він оце ходить, і він не знає, в неї там купа ворогів, в неї особисті вороги, в неї там якісь колишні коханці, в неї там вороги по роботі, в неї вороги там, яких справи вона вела. Коротше, і він починає це все розкопувати, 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 і куча, він туди пішов, наче те, здається, воно, а не воно, там щось якась інша розв'язка. І такі повороти цікаві, коротше, захоплюючий серіал, якщо ви не боїтеся такого, ну, мрачнятини і не дуже таких приємних особистостей в кадрі, то я вам такий серіал раджу. А ще подивилася серіал «Людвіг». От. Але про нього я вам розкажу іншим разом, коли вийде друга частина першого сезону, він тільки починається. От. І тоді я вам подивлюся другу частину і, мабуть, тоді вам вже розповім про нього. Щоб було вже повне якесь радження. Але вже можете починати дивитися, серіал теж непоганий. Думаю, що все. На цьому ми з вами завершимо. Я думаю, що ви помітили, що в мене якось контенту поменшало на каналі. У мене просто побільшало проблем в реальному житті. От, а всякого незніманого заздалегідь контенту в мене було не так багато. <laughs> І часу сісти і вдумливо якось познімати тех або що в мене просто не було. Я то їздила, то з проблемами в квартирі розбиралася, то там по здоров'ю там мені ще треба проблеми вирішувати, і воно ще не скінчилось. Тобто я ще буду це робити і робити. От, ми мали в останній день літа познімати ще один влог з подружкою. Ви так приємно сприйняли цю затію, от, але там в неї змінилися плани, коротше, переносяться. Я думаю, що ми ще познімаємо. На цьому все. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, бо скоро в мене тут будуть підсумки літа і плани на осінь. Я знаю, що всі дуже люблять такого Такого плану плани. От. Будемо з вами ржати разом над тим, що ж я планувала на літо і що я з цього зробила. І не забудьте лайк поставити. Дуже вас чекаю, бо щось я ніяк не дойду до 3000 підписників. Прямо, знаєте, дві шаги наліво, дві шаги направо, шаг вперед і два назад. Як в той пісенці співається. От, там три людини підписалось, дві людини відписалось, дві людини підписалось, три людини відписалось. І от туди-сюди, туди-сюди, і я вже місяць не можу набрати 3000 підписників. Не так, щоб це була якась там сакральна цифра, от, але мені здається, що непогано було б таки все ж таки до неї доїхати. Дякую вам всім за увагу. До зустрічі на моєму каналі в моїх наступних відео і всім пока!